Пам'ятаєте, коли фільми Марвел викликали щось крім зітхання? Ну от. І ось нам завозять громовержців, команду з персонажів, яких ви або ледь пам'ятаєте, або не знали, що вони ще живі. Отже, у нас є команда невротиків на зарплаті в уряду, які зібрались разом, щоб, ну, страждати, бо рятувати світ то для мейнстріму. Єлена Білова плюється сарказмом краще, ніж стріляє. Бакі Барнс ностальгує за часами, коли його принаймні боялися. А Сентрі, Сентрі просто зліплений із депресії, сили і проблем з самоконтролем. Це не просто фільм, це терапевтична сесія на дві години, де кожен герой проходить через щось типу кімнати сорому. Ні, серйозно, там буквально є кімнати, де їм показують їхні жахи. А двадцять чотири плаче в кутку, бо Марвел вкрали їхній вайб, додали C G I і Флоренс П'ю. А вона, до речі, як завжди, богиня. Ні додати, ні вирізати. Флоренс П'ю знову тягне все на собі. Тобто сюжет, емоції і нервову систему глядача. Луїс Пульман – відкриття фільму. Нарешті у Марвел персонаж, у якого психоз виглядає реальніше за мотивацію антагоніста в других месниках. Себастьян Стен типу є. Бакі просто присутній, як стара куртка в гардеробі. Не викинеш, але й не носиш. Rotten Tomatoes – вісімдесят вісім відсотків. Або, як каже Марвел, ми ще живі. Metacritic – шістдесят вісім балів. Це коли ти старався, але забув, що у тебе контрольна. Критики кажуть – глибоко, нетипово, депресивно. Я кажу, Марвел пройшли стадію прийняття, тепер вони в стадії самокопання. Мінуси. А як же без них? Темп фільму місцями такий, що ви встигнете загуглити, хто такий Сентрі, і ще залишиться час почитати його комікси. Фінал як кава без кофеїну. Начебто щось було, а ефекту – нуль. Громовержці – це фільм про те, як Марвел зрозуміли, що не всі герої мають бути веселими клоунами в латексі. Це не для фанів Тора чотири, це скоріше для тих, хто після Локі пішов на терапію. Якщо хочете побачити, як супергерої не рятують світ, а власну психіку, ласкаво просимо. А якщо ні, ну, Netflix ніхто не скасовував.